Добрий день. Сьогодні 14 вересня 2024 року. Перед вами сорт диплоїдної сливи Акулячий зуб червона. Перше плодоношення. Я не знаю, що робити. Мабуть, я її частково зірву. Вже дві штучки чи три впало. Такий, бачу, сливка буде врожайна. Це другий рік від посадки деревцеві. До речі, згадував сортомана, це теж йому дякувати йому за цей сорт. В нього він першого тут появився в нас в Україні. От в мене другий рік від посадки однорічного саджанця, і вже він заплодив, заплодоносив. Красиві товарні сливки. Такі. Читуючи те, що деревце ще молоденьке, вони вже величенькі. В общем, я їх частково зірву, а щось оставлю. Просто не знаю, що, можливо, ця сливка навіть на зберігання підійшла, тому що я дивлюся, ось тут буде врожайна, вона товарна. Тому що дивлюсь по Анжеліно, там дещо посипалось уже. Можливо, їх теж вже потрібно збирати на 3 тижні раніше, ніж звичайно. Зазвичай. Таке навіть до місяця. Раніше я Анжеліно зривав там десь 10-15 жовтня. Цей плодик наче трошки вже розмягчився. Ой, зірвав неправильно. Ну та ладно. Це, мабуть, треба зірвати теж. Така красива. І я думаю, буде врожайна. Зараз ми ножничками, мабуть, зріжемо, бо не так зривається. Отак, трохи зірвав. Зараз зважимо. Нагадую, перше плодоношення. Сортомана брав. Сортність підтверджена. Трохи є саджанців. А так, звертайтеся до сортомана, тільки вже взимку на весну. В нього є ця сливка. Та ж він найперший її десь придбав. Щось похоже, чи не плодожерочка якась. Ну, в общем, 51, 46. Ну, скажімо, на ваги ще вона поки дрібнувата. Слабеньке деревце, думаю, з роками буде більша вага. 61, 60. Бачите, така красива сливка. Красивої форми.
Чи не рано я її зірвав? Ну та добре, залишимо. Щось залишимо на дереві, а це положимо на дозарювання. Акулячий зуб червона. Красива, товарна і, думаю, буде врожайна сливка. Всім миру й добра. Сьогодні 29 вересня. Акулячий зуб червона. Тоді 14-го, мабуть, знімав. Тоді було рано. Це вже, мабуть, не знаю, може пізно. Вже впали дві штучки там. Ну, вона... Ой-ой-ой, цю пустив. Висить, наче ще тверденька така. Не знаю. Будемо дивитися за нею. Товарненька така сливка. Оце ті, що зараз зірвав, ще тут ось. Ось. Така вона. Тут ось величенька. Зриваємо її вже повністю, тому що, можливо, вона вже перевисіла. Днів на 4 раніше треба. А це те, що 14-го зривав. Так, вона лежить. А ось ті, що впали, ну, на днях. Ну тоді я рано зірвав її, треба було пізніше. Це така, наче дозріла, це щось пошкоджена, вже м'яка. Ми її викинемо, цю, мабуть, розріжемо. Розріжемо. Так, ну зважимо ці, щоб підростали трохи, тому що то я рано зірвав. Ну так, важимо 51, 46, 58, 55, 53, отакі поки вони. 68 ось дві такі найбільшенькі. І 69. І це теж я не пам'ятаю, важив. 65. Оце такі 50-70 грам. Так, ну зараз зупинимо відео, розріжемо те, що було зірване раніше. І ось та, що впала. Зараз ми їх розріжемо. Ну що, ось та, що впала, трошки тут пошкоджена вона. Вже говорив там в деяких відео, що щось я не доробив в цьому році по шкідникам, іменно по плодожеркам. Ну, є трошки червивенькі пошкоджені. Так, ну ладно. Соковиті обидві. Ой, а це та, що раніше була зірвана. Ну, ту, що впала, скуштуємо. Хоч і впала, а соковита така, в принципі. Бач, сок біжить. Зараз що на смаку, тут не будемо куштувати, а отут.
Гарний смак, солоденька. Шкіринці кислинка легенька. Якийсь специфічний аромат у неї. Інтересний. Чим мені зразу можу помилятись. Я ожидав сливовий такий почути. Ну. Або я помиляюсь, або якийсь цитрус мені нагадує. Ну, не знаю. Може, то мої такі відчуття, ну цю другу. Ох, тут бриже теж сочок. Це та, що полежала. Опять же, якесь пошкодження тут було. Смак солодкий. В шкіринці легенька кислинка. От зразу понюхав так в ці такий, ну, запах сливовий і після смак. Ні, тут немає, не відчуває такого цитруса. Ну, непоганий смак такий, щось сливовий і ще щось. Тут таке, що ж воно? Та тут правда щось таке, як цитрусом. Ну, ладно, будемо наблюдати, не будемо довго. Положимо, вона буде зберігатися, я думаю. Потім разом з тими сливками, що в мене теж Анжеліно, Аутомгло одна штучка, Рубі Кранч і все. І оце цю. Потім вже через місяць подивимося, як зберігатиметься. Будемо скуштуємо, зрівняємо. Всім миру й добра. Диплоїдна слива Акулячий зуб червона.